Ми організували цю акцію, метою якої є привернути увагу до того, що, щоб люди не купували російські товари, тому що за ці гроші вбивають наших солдатів і захоплюють наші, наші кордони, області, області, автономні республіки та адміністрації. Тому ми проти цього виступаємо. Товар ти фінансуєш окупанта на своїй землі. І якщо ти... Ну, можливо, через певний час люди просто будуть лежати вже не, не просто так в супермаркетах, а десь такі дійсно в сирій землі і будуть, і будуть вбиті.
Дуже важливо е, саме меседж, який ця акція несе до людей, а саме, що купуючи російські товари, вони фактично фінансують окупацію території України. Тому що зрозуміло, що зараз Росія є ворожою до України державою, і е, підтримуючи економіку Росії, ми підтримуємо російську армію, яка вже завтра може ввійти на територію України і, е, власне, загарбати оцю, окупувати нашу територію. Е, тому ми таким е, своїми діями якось намагаємося цього уникнути і саме довести до людей, що не потрібно фінансувати агресора, не потрібно фінансувати дії агресора і не потрібно підтримувати ворожу нам державу, купуючи їхні товари.